Вітаю вас, малята, у рубриці «Вчимося вдома». Ялинки. Ми бачимо їх скрізь, по вулицях, у містах. А чи знаєте ви, дітки, якими ялинки бувають під Новий рік? Ви одразу хочете сказати новорічними. Так, вони вбираються в особливі вбрання. А які, розкаже нам Олена Гузенко. Доброго ранку, Олена Леонардівна.
Да, доброго ранку вам, Дарина, і вам, малята. Що за Новий рік, якщо нема новорічної ялинки? Але можемо не тільки в лісі взяти новорічну ялинку, ми можемо зробити її ще власноруч і також прикрашати сувенірами наше це свято.
Свій будинок і наше свято.
Да. І я тобі дам завдання для того, щоб зробити ялинку, у нас на допомогу йде глина.
Угу.
Значить, перший прошарок просто прокачуємо і придавлюємо. І розрізаємо знизу
Угу.
таку спідничку.
Робимо такі.
Будь ласка.
Угу.
А я тим часом знов прогрунтую нашу дощечку, для того, щоб ми могли глину вже.
Тобто ви готуєте фон, а я готую вже заготовки для ялинки.
Да. Ялинка — це саме таке яскраве видовище в цьому святі. Тим більше, що зараз дуже багато говорять про те, що не потрібно вирублювати ялинки, що переходьте на більш
Альтернативні варіанти, так?
да. Купуйте штучні, а ми зробимо ялинку. Не тільки штучна у нас ялинка, вона у нас буде справжня, з душею. Тепер оці заготовочки такі ми починаємо прикладати по мірі того, як вони будуть зменшуватися. Перший прошарок приклеюємо, є. Наступний трохи менший. Ми так приміряємо, менше чи не менше. Якщо не менший, трошки знімаємо і наступний.
Трошки. І, можливо, цього вже буде достатньо? Ні? Чи маленьку?
Ні, ще однесеньку. Да, а я зроблю завершення. Такі трикутнички малесенькі. Це будуть такі завершення нашої ялинки. Не забуваємо, що наша глина буде триматися на дощечки, якщо ми будемо додавати клей.
Потім ми можемо підготувати зелену фарбу і голубу для того, щоб потім пофарбувати нашу глину.
І ще один.
Ще одна.
І саме отака.
Да. І така у нас вийшла ялиночка. Тепер для того, щоб вона була не біла, а майже як справжня, будь ласка, беремо голубий колір, чи трохи зелений, і можемо фарбувати дуже обережно, щоб не зіпсувати нашу глину, щоб вона така була пишна.
Угу.
Я завжди кажу діткам, будь ласка, зафарбовуйте так цю ялинку, щоб ніхто не здогадався, що ми її зробили з глини. Щоб думали, що вона справжня. Ще художників порівнюють з фокусниками, що ніякого обману, одне мистецтво. Так ми зробили, але пам'ятаємо, що в новорічній ялинці мають бути сніжочок білесенький. Є. Так. Сніжочок накидали. І тепер саме цікаве для дітей прикрашання, прикрасити нашу ялинку. Знов беремо, да, наші бусики,
Все, що в нас вдома таке є, яскраве.
все, що яскраве, да. І натискаємо, втискаємо сильніше для того, щоб воно не згубилось потім, будь ласка. Такі завдання також розвивають почуття міри, почуття смаку.
Ну і можна рахувати теж, хто ще не вміє.
Да. Можна згратися з кольором, якого кольору ще немає, який ми можемо ще додати. Ми можемо це
А скільки кульок червоних, а скільки жовтих кульок.
Да. Говорити на цю тему можна багато. Бачите?
Така пишна красуня в нас вийшла, так? Ще один останній штрих. Така.
І ще сюди для рівноваги. Є. Для того, щоб вона була як справжня, ми останнім кроком що робимо? Гірлянди вішаємо. Для цього ми беремо наші бльосточки і в такому довільному
Угу.
робимо прикраси.
І так, і так, різними.
Да. Да. І цей гель потім застиває, і він виглядає як справжня гірлянда.
Можемо додати до верхівки більше яскравості. Ну, тут також фантазія, хто що може.
Кому як
Да. І для того, да, ми вже знаємо, як нам створити новорічний настрій, що має падати сніг.
забажається. Так. Обов'язково. <laughs> Обов'язково має бути сніг, навіть якщо його немає на вулиці за вашим вікном.
Ну, може, потім прийде, але ну, що за Новий рік?
А раніше, знаєте, дуже модно було вішати сніжинки, вирізати.
Ми, якщо за вікном не буде снігу, ми будемо дивитися на наші роботи, і новорічний настрій буде створено. От, будь ласка, можемо дивитися.
Ой, така красуня. Ялинка.
Можна дарувати також, коли йдемо в гості. В кого немає ялинки, по різним причинам можна подарувати це свято новорічної ялинки.
Малята, спробуйте зробити таку ялинку, і це підніметь настрій і вам, і вашим мамам, і татам, і бабусям, і будь-кому, кому ви цей шедевр подаруєте.